Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Димний Аматор. Сьогодні у нас новий табачок. Отже, ми офіційно завершуємо огляд наразі лінійки Мольфара Virginia Line. І сьогодні ми будемо пробувати ось таку красу. Ви тільки погляньте. Жодного разу я ще не купував і не пробував табак від компанії Loud. Дуже цікаво, дуже мені подобається в стилі арта упаковка. Давайте заб'ємо та спробуємо.
В принципі, нічого складного в цьому немає. Тут у нас пакетик, і що я помітив, зацініть, внутрі так само є рисунок. Тобто арт двосторонній. Це круто. За упаковку однозначно плюс, це прикольний такий вайбовий моментик. Смак у нас сьогодні тропічний. Мікс із гуави, ківі та стиглого маракуї. Давайте пробувати. Міцність також 1 із 5. Як я вам говорив, що я по легеньким табачкам, отже і лінійки купую саме такі. Так, поїхали. Пахне, до речі, доволі так приємно. Я б сказав, що з чимось віддає схожістю з Go Fresh від Мольфара. Але тут от прям маракуя дуже ярко виражена. А в Go Fresh у нас навпаки більше в пріоритеті йде огірочок. Так, ну я так прям добротно забиваю. Я думаю, тут на два рази якраз вистачає. Тому нічим не жадничаємо та не позбавляємо себе смачного кальяну.
Так, ну що ж, по класиці время засікли, вуглі поставили і чекаємо прогріву. Так, друзі, я не знаю, скільки потрібно прогрівати цей табак, але аромат стоїть на всю кімнату. Тож я можу вважати, що прогрів завершено, і ми можемо розкурювати його. Давайте подивимося. А в нас він стояв на прогріві 7 хвилин. Можливо, забагато, можливо, замало. Так, ну що, він як мінімум прогрівся, але чи в достатній мірі, я поки що не розумію. Потрібно ще розкурювати, дивитися, і в ідеалі ми зрозуміємо це вже при наступній забивці. Поки що я, ну, те, що я бачу, ну, мені малувато. Тут таке, як потрібно нормально підрозкурити його для того, щоб він почав димітися. Так, я трішки збив вуглі і пора розкурювати.
Так, ну вже однозначно краще, але мені здається, що він ще не розкрився наповну. Так, ну що ж, я його трішки за кадром продимів, і, як на мене, це, скоріш за все, його максимум, тож робимо фірмову затягу і можемо давати вердикт. Я думаю, можна зробити ще одну. Так, я готовий. В цілому у мене склалося враження і можна підбити підсумки. Перше – це смак. Я хочу сказати, що смак з пакунку значно крутіший, яскравіший, ніж той, який ми куримо. На жаль, багато смаків із того, що перераховано в списку, це гуава, ківі та стиглий маракуя. Найбільше з цього всього чути маракую і гуаву. Ківі я не чую взагалі, він десь загубився серед цих ароматів і його немає. Тому рахуйте так, що ви будете курити комбо з гуави і маракуї. Він солоденький, але не приторний. Цілком підійде на літо. Я думаю, якщо додати в колбу льоду, то буде те, що треба. Він легенький, він може бути прохолодним. Додати сюди ще льодику в сам табак і буде те, що треба. По смаку, ну я б сказав, що це четвірка. Більше однозначно ні, але четвірка – це доволі гарний результат. По прогріву я можу сказати, що 7 хвилин однозначно мало. Отже, десь 8-10 хвилин треба чекати, щоб він прогрівся так, як слід. І не треба було стільки часу витрачати на те, щоб його розкурити. Тому за прогрів ставимо трійку. І за димність ставимо також четвірку, тому що він димить після того, як розкурили, доволі непогано. Але не хватає плотності самого диму.